Рушничок щастя. Вже другий рік поспіль в день народження Івано-Франківська місцеві молодята стають не лише на власний вишиваний обрус, але й на величезне орнаментальне полотно, яке спеціально для них розгортають на центральній пішохідній вулиці міста, так званій стометрівці. 50 метрів – така довжина івано-франківського символу подружнього щастя в цьому році. Цифра не випадкова, адже саме місто святкує 350 років. Останні півстоліття, з яких воно носить назву Івано-Франківськ.
Ми не малювали рушник, а постелили рушник довший на 4 метри, ніж був в минулому році. Він 50-метровий. Ми віднайшли дві молоді пари, які одна молода пара прожила 50 років разом, сьогодні святкує золоте весілля, а одна пара прожила 40 років разом і святкує рубінове весілля.
Молоді пари, які одружилися в день народження Івано-Франківська та святкують поважний ювілейний стаж подружнього життя, вдалося розшукати завдяки місцевій газеті «Репортер». Вони – почесні гості фестивалю «Весільні візерунки». Окрім привітань від міських очільників, отримали також цінні подарунки, а самі натомість поділилися із новоспеченими подружжями власними таємницями щасливого шлюбу.
Щоб які у нас проблеми не були в житті, ми завжди підтримували один одного.
Якщо все побудовано на коханні, то будь-яке відхилення вліво-вправо від центральної лінії завжди вибачається і не так гостро замічається. І життя тоді будується щасливо.
Їм на зміну до щасливого весільного рушничка поспішають новоспечені молодята. На них тепер особлива відповідальність, тож триматимуть, так би мовити, марку, обіцяють наречені. На параді, присвяченому їм, надзвичайно людно. Однак бути в центрі уваги в найважливіший для них день, зізнаються молодята, надзвичайно приємно.
Ми вже 2 роки як заручені, а цю дату вибрали десь в кінці, десь в серпні, в кінці літа.
Ну, ми народилися, ми проживаємо, ми, сподіваюся, будемо творити свою сім'ю, жити тут, оскільки, ну, і тому для нас це свято є подвійним. Свято нашого міста і, відповідно, свято нашого створення нашої сім'ї.
Від дерева щастя, на якому для кожної пари приготували спеціальні побажання сюрпризи, через арку поцілунків барвистою доріжкою наречені прямують до троїстих музик. Тут на них чекають особливі відзнаки, а також конкурси та забави від тамади і навіть перший подружній танець. Загалом своєрідне міні-весілля просто неба на очах у тисячі гостей.